Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Драма наростає. На жаль, доводиться прощатися з учасниками. Хто буде наступним?
То наступним буду я.
Я не знаю, хто буде наступний, але хочу бути я наступною.
Я, чесно кажучи, зараз шкодую, що я так розставив учасників, але вже як є.
Тільки не останньою. Випустіть мене на сцену, <laughs> будь ласка.
Зараз буде на сцені співачка
Я?
Анна Кіндзерська.
Павло, <laughs> тримайся.
Удачі на сцені. Удачі.
Дякую, дякую.
Співачка з багатодітної родини Анна Кіндзерська з Ніжина. Зустрічайте.
Це було просто настільки потужно і впевнено, що в мене немає іншого вибору, я вибираю Аню.
Анна Кіндзерська іде далі.
Деякий час я була за кордоном, але повернулася в Україну і щаслива бути вдома. Продовжую займатися музикою, маю благодійні виступи. Разом з моїм братом відвідали Польщу з концертами, де серед інших пісень, які я виконувала, я заспівала пісню Святослава Вакарчука «Обійми», як символ того, що поляки обійняли нашу країну і підтримали наш народ у найважчі часи. «Думи мої» – це дуже символічна для країни пісня. Вже під час зйомок нокаутів ситуація була дуже напруженою і всі гнітили важкі думки. Зараз ця пісня стала ще актуальнішою. І Шевченко там пише такий рядок, він звертається до власних думок і питає, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Я впевнена, що вітер таки розвіє наші важкі думки, вийде сонце, небо стане чистим і блакитним, і настане мир в нашій країні.
Давай, я, я! Ну, вона як якийсь швейцарський годинник, який не дає ніколи збою. Вона дуже сильна.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в Як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину. Думи мої, думи мої, о, чом вас лихо не приспало,
Ау.
як свою дитину.
Дякую.
Анна Кіндзерська. Аню, браво! Надзвичайно.
Дякую.
І наша зала аплодує стоячи.
Я так не співаю ж і ніколи не буду, і не навчуся. Тому що це, цей талант неймовірний.
І я так не співаю.
От є абсолютно бездоганне виконання з будь-якої сторони, вокально-артистичної, метафізичної.
Дякую.
Абсолютно. Перше місце.
Чесно, зараз тим, хто сидить на кріслах, я б не позаздрив. О, це дуже складно.
Я думала, що я все вже сьогодні почула, але це був якийсь просто апофеоз. Я зловила себе на думці, що я би хотіла мати твій голос, щоб висловити таку бурю почуттів,
Дякую.
як це зробила ти.
Оце класний комплімент. Оце найкращий комплімент, що я чув тут будь-коли.
Мені дуже приємно.
Я думаю, що після такого виступу ти достойна першого місця.
У мене якраз зараз е, ніяких сліз не буде, тому що ця версія пісні, м, а не академічна, це її заслуга. Вона, вона прийшла, сіла за піаніно, заспівала, каже, а тут я хочу так. Ну, я кажу, питань нема. Це Шевченко в двадцять першому сторіччі так має звучати.
Дякую.
Ти, я думаю, всім сьогодні довела, що ти достойна на цій конкретно програмі першого крісла.
Аню, вітаємо! Ти чвертьфіналістка команди Святослава Вакарчука. Просто зі сцени у прямий ефір.
Дякую. Дякую.
Вітаємо!
Дякую.
Молодець. Молодченко.
Але, на жаль, ці хвилини ми маємо попрощатися з хлопцями з дуету «Туту».
Ой.
Як, як ти це вмієш? Як ти це вмієш? Потім напиши в телеграмі, навчиш.
От шкода, що у нас немає зараз змоги взяти цих хлопців.
Ти не уявляєш, як мені шкода.
Зараз дуже страшно, того що всі дуже круто виступали, і мені в самому кінці налажати зараз. О, ні.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.